Гідності і свободи, День вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Він був встановлений указом президента 11 лютого 2015 року з метою увінчення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінений хід історії нашої держави.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх.
Небесний загін відлетів у небеса, їх душі вже світять зорею. У відблиску сяйва ранкова роса нас живить вогнем Прометея. Колесо історії тільки вперед, нові підминаєте милі, новітня історія пише сюжет від ваших сердець легкокрилих, герої у вічності. Кожен їх крок торує шляхи без упину. Герої ведуть нас до нових зірок.
Герої Небесної Сотні заплатили найвищу ціну за краще майбутнє для нашої країни, пожертвували власним життям. Ці люди не хотіли миритися з порушенням своїх прав і свобод, прагнули бути господарями на власній землі і відстоювали власну гідність та справедливість. Вони жили серед нас, мали родини, плани на майбутнє, але в той же час розуміли, що не можна мовчати, потрібно діяти, і тому прийшли на Майдан.
Саме цього дня, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що вела до неба. Летіли тихо, хоч майдан ридав, Як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє. Боліли рани, та вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіла.
Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці. Ці душі – світле воїнство, котре постало, наче як з порожнечі, але насправді воно постало з високих могил нашої древньої землі. Шляхетні воїни давнини переродилися в простих наших сусідів та друзів, студентів, фермерів, підприємців.
Хочеться вірити, що їхня жертва не була марною. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Революція Гідності обов'язково увійде в історію як приклад того, на що здатен народ, коли його довести до відчаю. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країни славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим й загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою з нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, знову повторю.
З вогню та в полум'я. Ця приказка як найточніше відбиває суть подій, які почалися одразу після Майдану. Смертельна загроза нависла над рідною вітчизною. Ворог, сіючи смерть на нашій землі, скропленій кров'ю героїв, прагне знищити українську державу, поставити на коліна волелюбних українців, перетворити їх на рабів і загнати в московське окупаційне ярмо. Воістину, за Тарасом Шевченком, а москалі і світ Божий в путо закували.
В Україні йде повномасштабна війна. Війна, яка забрала життя тисяч українців. Вірність і мужність – ось головні риси героїв. Вірність своєму ідеалу та мужність у втіленні цього ідеалу в життя. Вірність і мужність аж до смерті. У війні за волю України народилася нова незалежна нація, яка має творити свою незалежну культуру та історію.
Навчитися воювати нескладно, проте бути солдатом – це значить мати дух солдата. Бути солдатом значить не відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі та на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність.
Чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце?
Синку, це ще весна, а квітами землю встелили, бо рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон? І може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонтом, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі пробач, пробач, що не зміг я скориться.
Як же я можу, мій синку, гнів в моїм серці носить? Ти ж моя мила дитино, як же без тебе нам жить?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте у хаті за мною, я землю відстояв свою.
Майдану, героям АТО, нашим мужнім захисникам, сьогоднішнім героям-воїнам повномасштабної війни, всім, хто віддав своє життя за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
Нехай кожен збереже пам'ять про тих, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою.
Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки нашої історії, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Нам довелося жити на одному з найважчих етапів розвитку нашої держави, етапів становлення. Саме нам випало будувати нову, незалежну, самобутню державу.
Від нас залежить її щасливе майбутнє. Нам належить стати справжніми господарями на своїй землі, бо тільки в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Я вірю у мир після перемоги. Я вірю в те, що війна не вічна.
А найбільше я вірю в те, що врятує нас, у незгасаючий вогонь, у світло наших душ.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
В цей день нас єднає думка єдина. Ми вільні, ми сильні, ми зробимо все, щоб стала могутньою наша країна. Для нас батьківщина понад усе.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса. Розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.